Не законом єдиним Кабінет міністрів продовжує ухвалювати постанови, які регулюватимуть мобілізацію. Сьогодні ми поговоримо про одну з них. Це рішення пояснює, хто і як зможе вручати повістку, як викликатимуть на медогляд та що там із відстрочками. Але спершу запрошую вас поставити вподобайку та підписатися на наш канал. Так більше людей дізнаються про відео, які ми створюємо. А ще нам буде дуже приємно. Отже, мобілізації підлягають резервісти та військовозобов'язані, придатні до військової служби за станом здоров'я та без права на відстрочку. Вони до шістнадцятого липня мають уточнити свої облікові дані через ЦНАП, електронний кабінет або Т Ц К. Якщо людина втратила військово-обліковий документ, то вона може оформити новий під час уточнення облікових даних. Мобілізація не буде обов'язковою для тих, хто служили й були звільнені в запас після полону. Жінок на службу, як і раніше, призиватимуть лише в добровільному порядку. Однак є уточнення: жінки з медичною та фармацевтичною освітою і раніше були військовозобов'язаними, однак не всі вони стояли на обліку. Тепер, якщо такі фахівчині хочуть влаштуватися на роботу, вони мають спочатку прийти до Т Ц К й стати на військовий облік. Зможуть бути мобілізованими люди, звільнені зі служби у зв'язку з люстрацією. Їх можуть призначати на військові посади, які не підпадають під дію закону про очищення влади. У постанові йдеться і про мобілізацію засуджених, однак не всіх. Детальніше про це я розповім у окремому відео. Тепер повістки видаватимуть не лише представники Т Ц К, але й спеціальні групи оповіщення. Їх створюватимуть за пропозицією керівника Т Ц К. Він також визначатиме, де і коли буде оповіщувати ця група. До її складу можуть входити, наприклад, голови О С Б Б, представники ЖЕКу та місцевого самоврядування, поліціянти і, звісно, представники Т Ц К. Наразі до кінця не зрозуміло, як це працюватиме. Важливо не допустити, щоб роздавання повісток перетворилося на боротьбу з невгодними, адже ця норма створює ризики зловживання службовим становищем. Вручати повістки тепер офіційно можуть цілодобово і буквально всюди. Ця норма дещо дивна, зважаючи, що в країні є комендантська година. Ну, крім Закарпаття, там її немає. Може скластися враження, що представники Т Ц К планують ходити до військовозобов'язаних додому пізно ввечері. Ідея така собі, адже це вже неповага до приватного життя людини. Ще одне нововведення – повістка поштою. Її можуть надіслати рекомендованим листом на адресу проживання військовозобов'язаного. Якщо людина не уточнить її, то повістку надсилатимуть за місцем реєстрації. Якщо вже повістку надіслали поштою, то отриманою вона вважатиметься в будь-якому випадку. Не прийти у вказаний у повістці час можна лише з поважних причин, і про них треба повідомити Т Ц К якнайшвидше. Це стихійне лихо, бойові дії або смерть найближчих родичів. Після пропущеної дати людина має сім календарних днів для явки в Т Ц К. Щоб отримати відстрочку, людина особисто подає на ім'я голови комісії заяву й документи або завірені копії, що підтверджують таке право. Після того, як комісія ухвалює рішення, вона того ж або наступного дня повідомляє про нього заявника. Важливо, що заявників на відстрочку не відправляють на медогляд, поки не буде рішення комісії. Це дозволить не завантажувати зайвий раз військово-лікарські комісії. Тих, хто був визнаний придатним у мирний час і не скаржиться на здоров'я, на В Л К теж не направлятимуть, але підуть на медогляд ті, хто не проходив його раніше або в кого закінчився строк дії рішення про придатність до військової служби. Громадян, які уточнили свої облікові дані, на медогляд викликатимуть повісткою. Довідку про придатність потрібно оновлювати раз на рік. Людей до сорока п'яти років направляють на визначення придатності до служби у десантно-штурмових військах, силах спеціальних операцій та морській піхоті. Рішення В Л К про придатність можна оскаржити в суді. І ще кілька оновлень, про які важливо знати. Якщо людина відмовляється від повістки або не виконує зазначені там вимоги, вона нестиме кримінальну відповідальність. Військовозобов'язаних, які раніше не проходили військову службу, направляють до навчальних частин на базову загальновійськову підготовку. А жінок, які перебувають на військовому обліку, на службу під час мобілізації можуть призвати лише добровільно. Кабмін дещо унормував процес мобілізації, однак питання із врученням повісток досі лишається неоднозначним. Маю надію, що урядовці виправлять ці проблеми. Насамкінець я дякую людям, завдяки яким ми, зокрема, можемо робити такі відео. Всім, хто підтримує нас на Патреоні, Buy Me a Coffee та YouTube. Ваша підтримка допомагає Центру спільних дій впроваджувати принципи доброго врядування на державному та місцевому рівнях. Долучайтесь до змін, які роблять нашу країну кращою.